Село Ляшківці розташовано за 8 кілометрів від центру старостату Кудрівки. Там є і школа, і магазини, і своя сироварня, і сучасний стадіон, де грає професійна футбольна команда. Ляшківці ж існують лише на паперах. Останні жителі виїхали звідти 7 років тому. До Ляшківців їдемо разом зі старостою Східного старостинського округу Тетяною Гончаренко, колишнім місцевим жителем Іваном Омеляненком та його донькою Аліною Авраменко. 8 кілометрів майже цілим асфальтом, і ми у Ляшківцях. Згори села не видно, видніється лише заплава річки Убідь. Автівки залишаємо та спускаємось вниз. Село показує його колишній житель Іван Омеляненко. Туди, каже, краще йти пішки.
Тут хатка була, жила моя двоюродна бабуся вже.
Де? Де хатка?
Ось отут на цьому місці вже нема. Тут була, тут хата була. Тут були хати, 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 багато було. Тут колодязь був. Тут завалили вже, витягли і кольця повитягували. Вода така була джерельна, така аж наче мінеральна. Відкрита всіх день відкритих дверей, всіх приглашають гості. Що залишилось, що були ті, ну, хати стояли, так рознесли вже ж мародерів. Це ж. І ми ж частенько тут бували, тут і брат приїжджає, пасіку привозили. Ціле літо було життя. А тоді отак забрали матір, навесні приїжджаємо, все, хата розкрита. Зняли залізо, все село розкрили.
У центрі села школа. Її збудували в 1905 році, розповідає Іван.
А фундамент який, о, вже простояла 120 років.
Завіси. То чим вони оце помазані були такі, що на віки?
Іван згадує, коли він пішов до школи, то тут залишалась лише початкова ланка.
І оце перший клас. Перший ряд, другий клас, другий ряд, третій клас, третій ряд. Ось тут же парти були, стояли, тут стіл був, вчителька, тут шкафи знаю, стояли по цими з книжками. Доска тут була. Яка цегла, яка ж кладка.
Школу будували люди на свої кошти. І коли колгосп розпався, тут забирали майно якесь там в Кудрівку, тодішній голова Кудрівського колгоспу, і школу хотіли дати, люди не дали, і вони не забрали. Це таку історію баба Віра розказувала.
Ну, у 80-х роках щось же тут приїжджали, планували, хотіли зробити якийсь типу пансіонат, когось давай ремонт давай робити, кирпичом обкладувати її, на цьому і заглохло.
Ну, щось хотіли, а потім
У центрі села ще один колодязь і також без верхнього кільця.
Нема води.
Без вікон стоять будівлі магазину та ФАПу. Між ними могила партизана. Сюди його перепоховали у 70-х роках минулого століття.
Отут оце клуб там у нас, отут були паркан, і вдоль паркана були лавки. І тут яке свято, всі сходились, це так, ну, трохи площа була. Тут сходились гармоністи, бубоністи, і тут танці були, співи до упаду. Ну, це будинок мого діда, материного батька. У його була земля. Оце там ми не дійшли, там називається Харибин сад. Ну, і фамілія Хариба. 30 роки. Діда забрали на 16 років на Соловки. За що? Діда нема, бабуся померла в 43-му році, залишилося троє дітей, три сироти. А дід прийшов вже в 53-му році, аж коли вже війна закінчилася, коли вже діти підросли без нього. А на Соловках він розказував, що йому вдалося вижити за того, що він був вже, ну, такий спеціаліст, він був плотник по всьому. І усі, хто, каже, оці на лісоповалах робили, вони 2-3 роки не видержували. Там же морози такі.
Через колективізацію, каже Іван, життя у Ляшківцях змінилось. І саме через неї село стало нежиттєздатним.
Були тут і кузня була, і шевці були, і, ну, такі ж всі були, хто що міг робити, як воно заведено, ну, скрізь. От, наприклад, ну, за кордоном там взяти Прибалтику, це моя дочка менша їздить, то там в них є. Так у них оце вже покоління від покоління в цій хаті живуть. І в їх село, у їх не так, що всі це роблять на полі, всі вирощують картоплю. Ні, там 10 чоловік, може, займається городництвом. Ти хліб печуть. І воно село, каже, невелике, ну все наче містечко. У нас всіх загнали в колгосп, все, що могли, винищили, хто щось був проти, на Соловки. А цих таких, ну, хто безробітний, як і в нас лозунг був. Весь мир насилля ми разрушим до основания, а затем новий мир построим. Ну нічого не построїли. Оце так. Ума не хватило. Десь на 70-ті роки, вспоминаю, скільки людей було, десь 335 душ.
Трохи більше жителів було у 40-х роках, розповідає староста.
Ганна Іванівна Солодаренко робила, колишній секретар сільської ради, до якого належало село Ляшківці. Вона казала, я для інтересу, просто для себе піднімала 46-й рік. То от на 46-й рік в селі налічувалося 370 жителів і 70 дворів.
Колишня жителька села Раїса Шкеда переїхала до Кудрівки у 2005 році. У Ляшківцях прожила два десятки років.
Я робила спочатку в магазині, де було ще там 110 душ, бо ділили ж ото ж 90 хліб ділили, сахар ділили, ділили крупу всю, то все, де список був 110 душ.
Жінка розповідає, нові жителі тут не з'являлися з 70-х років.
Це видно, така вода в нас називалася. І не дали там строїтися, бо село не перспективне. І сказали, що якщо хто буде нове строїтися у Кудрявці,
Іван з донькою звертають на вуличку, яка веде до батьківської хати.
50-й номер. Фірточка для роїв. А ще пчоли прилетять навесні.
Хата збудована в 59-му році минулого сторіччя. Жило тут шестеро людей, четверо дітей та батьки.
Ось тут стояв диван, тут, пам'ятаю, завжди висів годинник, і завжди ми слухали, як він цокотить. Ми тут спали на дивані, а тут одне ліжко було, так, і тут інше ліжко було.
Тут дві. Тут друге.
У цій хаті ще 10 років тому, зазвичай після Великодня, збирались колишні односельці, щоб пом'янути рідних. Традиція зберігалась до пандемії COVID-19, розповідає Іван.
Одного року зібралося 44 чоловіки. Отут. Так оце наприносили ще. Тут же ж сідали за столи тоді.
Окрім зламаних лавок, у хаті збереглись молитвослов на підвіконні та ікона в кутку.
Іноді сумно стає, що все жило, все цвіло, все. Люди трудилися. Вже нема нічого.
Останній раз, коли я була, тут я не знаю, скільки років, ну це до війни було, то ще криша була, і ми заходили, і тут все було ціленьке, а зараз заходиш, все таке чорне вже, поїдене грибком, да, все таке вже розвалюється, то дуже так, ну, сумно.
Ого. Ох. Ще що я знайшов. Сітка рибальська ще якась ось. Рибу ловили. Ну, коли річка була у нас велика, риби у нас було дуже багато. Ще в школу не ходив, вже ходили на рибалку.
Заплаву річки Убідь видно з двору.
Коли ходили в школу, ми приїздили в основному сюди на літні канікули. Бігали постійно на річку, пам'ятаю. Мені найбільше тут подобалась річка, бо вона була дуже така чиста-чиста. Вода завжди така була прозора. Дуже багато дітей з'їжджалося. Я всіх не знала.
Більшість вулиць Ляшківців спускаються до річки.
Та яка ж вона?
Завжди сама чиста була річка.
Отут, в цьому місці, під берегом, ну, на глибині десь більш метра. Постійно були, ну, черепки різні побиті такі ж, ну, з глечиків та все таке. Ще були такі з узорами. А далі отут були цегла, наче каміння. Тут постійно жили угрі.
У грі такі, що, ну, ото як в'юни, такі, що присмоктувались до пальця. Оце бачиш, ага, він до камня присмоктався, ти його береш, він до руки може присмоктатися, отак і висить.
Останні жителі покинули село 2018 року. До цього, крім місцевих, тут влітку жили ті, у кого залишились батьківські хати. У 2015-му пів села знищила пожежа.
Весна була суха, а в нас яка натура? Як тільки трава, це треба спалити це все. Запалили. З цієї хати почало згоріти. А воно отут оця загорілося і пішло це все туди, і отак через все село.
Тоді згоріло до двох десятків будинків. Зараз про них нагадують де-не-де обгорілі стовпи.
Це горіло воно цілий день, а вночі вже під вечір вже сніг пішов. Отакий сніг пішов і затохло все.
Згоріла і хата Раїси.
Переживала дуже, бо не все ми перевезли. Багато в мене чого там погоріло, ну душа боліла здорово.
На пам'ять про село у неї залишилось кілька фото.
Там же така природа, там хтось казав із учених, що там озонова ямка. І це як цвіте усе, акація в яру, і черемуха, там лип скільки, і в той з річки оте й усе. Сіно як косить, там усе стоїть. І одного разу приїхали з Кіровоградської області, де я пам'ятаю, ми порались у дворі, а вони йдуть вулицею, і один каже другому: ну такий воздух, що підняв би полетів.
У Ляшківцях був свій діалект, не схожий на кудрівський, згадує Іван.
Наприклад, пошла полопотіла корова по болоту.
Якщо на Кудрівську, у нас не говорили, що пішла, у нас говорили пошла. У нас і зараз кажуть так. Він сам по собі такий відрізняється від Кудрівського, то колись говорили, що тут десь у городку був кордон, і тут було поділено. Тут Україна, там поляки.
Зараз Ляшківці існують лише на паперах.
Це хата жителів Гурбики Катерина і Михайло. Вони виїхали останніми з села. Вони довго трималися. Зараз у нас прописано п'ятеро, троє пенсіонерів і двоє працездатних. Один з них служить у Збройних силах, батьки його проживають у Кудрівці. Тому на даний час село в нас іще існує як адміністративна одиниця.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.